Доброго вечора всім. Вечірня прогулянка Ірландією. Місяць. Сьогодні тепло, вітру нема взагалі. Десь, можливо, було двадцять. Цікаво, чи якщо туди піти, чи можна, бо сюди ні разу не ходила. Десь, не знаю, сонце було до двадцяти двох. Може, навіть було порівняно з Україною це прохолодно, я в курточці. Ось. Так, такі тут у нас зарості. Люди собі живуть. Красиво. Хто б мені що не писав, що ви там ходите, вихваляєте Ірландію. Але я все одно буду це робити, тому що я кажу те, що мені подобається прямо. Або подобається, або не подобається. Якщо подобається, кажу. Не подобається, також скажу, чесно. Нічого не хочу прикрашати. Ну, чисто тут гарно, вистрижено. Ну, подивіться, низенькі паркани, ніхто нікого не грабує. У людей високий рівень життя, гарні зарплати. Ну, але ж вони працюють, все ж їм не з неба впадає все. Ось. Так, а ну-ка я, чи правильно я йду? Так що гарно. Я показую, що це гарно, мені подобається. Дивіться, от яка гарна тут. У них як ваза. Дивіться, скільки красивих квіточок. Ближче покажу вам. Так що, хейтери, якщо вам не подобається краса і не подобається, коли людина милується квітами, красою, природою, то тоді вам не на мій канал. Я люблю природу, я так само природу любила і в Україні. У нас вдома також дуже красиво, дуже багато квітів, також озеленення. Але в нас є така проблема, що трошки рівень життя низький. Всі, я думаю, зрозуміли, що я маю на увазі. І навіть твій сусід може до тебе залізти або тобі позавидувати. І може щось взяти. Тому забори, паркани в нас високі, замикаються. Ось тут по-іншому. Але це не значить, що в нас погана країна, а тут хороша країна. У кожної країни є свої плюси і мінуси. Ось мені, наприклад, хочеться жити в своїй країні. Поки що я вимушена бути в Ірландії. Дасть Бог, все буде добре, я обов'язково хочу повернутися додому. У мене є свої особисті причини, чому я тут. Звісно, що в цій ситуації Винна війна. Ось. Так що так. Зараз іду до себе вже в готель. Сьогодні трішки походила, познімала відео. Тут, бачите, ремонт хтось робить собі. Пройшлася, це мене мотивує на прогулянки. Мені це подобається. Зараз я на лікарняному. Ось мені потрібно багато ходити. І подивіться, і показувати вам оцю красу. Подивіться, а це що таке? Хтось мені... Я переверну, вибачте, отак, тому що не влазить. Хтось мені розповість, як називається оця квіточка. Подивіться, яке воно. Так здалеку, наче й не, не прикольне, а зблизька, якщо подивитися, то прямо такі цікаві квіти. А ну пахнуть? Ні, не пахнуть. Дуже класно. Такі листочки, може хто знає. Може це одна із тих рослин, що ви мені вже писали. Типу як оця. Але ось вона така, бачите, вона відрізняється від цієї. Наче й схожа і відрізняється. Так, а ну фокусуйся, ось. Коротше, не знаю, напишіть, якщо не важко. Можливо, ви також знаєте, що це. Ось я пройшлася трохи, познімала відео, відповідала, відповідала на запитання деяких людей. Ось такі дві красиві. Ну, вже темновато, вже так сильно і не побачиш. Я взагалі вже думала не знімати, бо я сьогодні зняла два відео по тридцять хвилин. Йшла і розповідала. Так, без монтажу, знаєте, ці красиві також квіточки. Дивіться, які краса. Ось. Так що я нікого не хваляю, нікого не принижую. І взагалі вважаю, що якщо людина живе вимушено в іншій країні, вона не має права просто морального щось розповідати для того, щоб якось принизити цю країну. Я не знаю, цей хейт, він взагалі нікому не потрібний, друзі. Я думаю, що добрі, адекватні люди мене зрозуміють, що я маю на увазі. А недобрі і неадекватні, то, в принципі, мені до вас і діла нема ніякого. Я люблю, поки я можу, то я хочу радіти якось цій красі, і милуватися, і ще й показати комусь. І взагалі цей канал я більш, напевне, веду для себе, для своїх батьків, друзів, щоб вони могли бачити, як я тут живу. Тому що багато скинь фото, покажи відео, ще щось, розповідь, ну, дай розповідь, відповідь. А так зняла просто відео Закинула до себе на канал, кому цікаво, перейшов, подивився. Це набагато простіше, це цікавіше і навіть для мене в майбутньому. Плюс це спілкування з людьми, тому що багато хто пише коментарі, в основному це добрі коментарі. Я, друзі, вам дуже вдячна за підтримку, за добрі слова. Я надіюся, що вам також цікаво і красиво, як і мені, просто ходити і любуватися так, поки є така можливість. Ось. Ой Боже, от якби зайти до них у двір, ну не можна, але подивіться, якого кольору горошок різний. Я такого ще не бачила. Зараз, може, вийдуть та дадуть мені причухана. Але то вже так гарно. Клас. Подивіться, як тут спокійно, тихо. Ця країна також проживала погані часи, в них була боротьба за незалежність. Вони дуже гарно розуміють українців зараз, допомагають нам. Тому ми можемо їм тільки бути вдячними за всю їхню допомогу, яку вони нам дали. Оце, подивіться, яка краса. Це що таке? Які красиві маленькі квіточки, як маленькі орхідейки. Ромашки тут такі гарні. Все. Тому ми вдячні. Не знаю, не зустрічала тут українців, які разом з нами живуть, які б якось кривили носа чи ще щось. Таку велику колосальну допомогу, яку вони нам дали, не кожна країна може дати. Ось, і робота тут є. Єдина проблема, я вже не раз казала, це житлова. Нема житла. Неможливо щось знайти, якщо й можливо, конкуренція бешена. Ось, так, напевне, сюди я піду. Не хочу понад трасу йти. Ось, так що оце є, є великий мінус. Зато є великий плюс природа. Вони не паряться, їм треба отакий великий газон, така територія здоровенна, але маленькі зовсім дворики і відсутність можливості спокійно орендувати житло. Ось. Поки що нас тримають, продовжили нам прихисток. Поки що допомагають і фінансово. Правда, фінанси всі так десь і діваються, тому що харчуватися треба і за готель платити треба. Якщо хтось думає, що сюди люди поприїздили просто позабирати гроші і поїхати назад, то ні. В основному люди приїхали, тому що є проблема, є війна. Багато хто по різних причинах приїхав. В основному це відсутність житла в Україні.
Бо моральний стан, коли ти вже не можеш витримувати тих ракет і всього іншого. Особисті проблеми, проблеми зі здоров'ям. Тому, будь ласка, не пишіть якоїсь гидоти. А бути біженцем, емігрантом – це дуже важко. Найкраще жити в себе вдома, в своїй країні, коли все добре, коли є робота. Я, наприклад, дуже люблю працювати вдома. У мене і своя справа була, в мене є швейна своя майстерня, і господарство, і все. Ну, мені довелося це все поставити на паузу і поїхати. Ось так що у кожного свої проблеми, свої причини. Комусь щось про, говорити нема, нема сенсу. Якщо комусь щось не подобається, може просто зібрати речі, залишити своїх рідних, близьких, свої домівки, спробувати приїхати і потім розповідати, як класно жити біженцям. Так. Але я ні в якому разі не кажу, що щось є погане. Ну, тобто, що тут там якось погано, чи ще якось. Є, як є. Нам допомагають, ми їм вдячні. Ми працюємо. Також е, ті гроші, які вони нам дають, ми їх назад цій країні і залишаємо. Е, я маю на увазі, якщо це допомоги. Якщо це вже заробітні плати, то, звичайно, ми по можливості відправляємо додому в Україну. Звичайно, що фінансуємо так само і армію, допомагаємо своїм близьким. Так що можна розцінювати цю ситуацію з різних сторін. Але в цю тему углублятися нема сенсу. Люди зрозуміють, а деякі люди і не зрозуміють. Ось. Я не знаю, темно вже так. От як би це... Подивіться, яка здорова троянда висить. Не хочу чіпати, а то ще хтось побачить з вікна, та ще неправильно зрозуміє, може подумає, що я захочу зірвати. А я хотіла просто такого на руку взяти, показати вам. Я сюди вже ходила, до речі. Е, тільки я не впевнена, що я зараз правильно вийду. А, ну можливо, якесь коло трохи наріжу. А, ні, ні, все правильно, просто іншою дорогою піду. Так що якось воно так, спокійно, тихо. Тільки не вистачає, щоб вдома все було добре, щоб це серце, знаєте, воно не на місці. Я коли була в Україні, вже коли війна почалася, то мені в Україні, як би це тупо не звучало, зараз може хтось мене там захейтить знов. Хоча, слава Богу, у мене глядачі адекватні, в основному дев'яносто відсотків це Позитивні коментарі, позитивні люди. Для того я й знімаю, щоб якось розвіяти цю обстановку для себе і для людей, які зараз в Україні, які б хотілося якось перемкнутися, подивитися, що, як інші люди живуть в інших країнах. То до чого я вела? Що коли я була вдома, коли йде повітряна тривога, ти дуже сильно напрягаєшся. І я, от у мене емоційний мій стан, він в мене ж якось від тривоги до тривоги. От нема тривоги, я повністю розслабляюся. Я, хай мене пробачить Бог, навіть забувала, що війна. Я просто робила свою роботу, щось по господарству, чи там працювала, чи ще щось. Тільки тривога, все. Ти зжимаєшся в кулак і ти чекаєш, поки вона закінчиться, молишся. От я постійно молилася, хоча я не дуже там прям якась така людина, яка ходить постійно по церк-, по церквах, там, там чи на свята, чи тільки по неділях. Але просто мені допомагало, коли мені дуже страшно було, я просто читала молитву собі в розумі, і мені якось ставало спокійніше. Ось. Хоча я ж кажу, що в мене нема такого, що я там якась помішана там на релігії. І все, ти перечікуєш, поки воно пройде, все, відбій повітряної тривоги, і ти знову розслабляєшся. І, в принципі, так можна жити. Ну, я так жила, так само живуть всі зараз люди в Україні. Не хочу, звісно, всіх під себе рівняти, але воно так і є. А тут по-іншому. Ти тут, я маю на увазі, ти коли за кордоном, не знаходишся в країні, в якій війна. Ти постійно, наче і наче й розслаблений, тобі не страшно, що на тебе прилетить ракета. Як би там не було, але в нас в кожного є свій якийсь внутрішній такий компас, внутрішній інстинкт самозбереження. І тобі як би там не було, хто б що не казав, що мені там не страшно, що там на голову паде ракета, всім нам страшно. Ось. Тут ти розумієш, що на тебе не впаде ракета, що все, в принципі, що з цим пов'язано, буде ок, але в тебе постійно серце не на місці, тому що в тебе в Україні твої рідні, друзі і взагалі це твоя країна. Як боляче, коли ти читаєш новини і бачиш, що прилетіла ракета. От як в Київ нещодавно прилетіла ракета. В Охматдит оцей. Господи Боже, я коли я дивилася, я просто плакала. Це просто, це так, це так страшно, це просто неможливо передати.
А, і розумієте, про що я? Хто б що мені не казав, що ти там в безпеці, тобі там все нормально. Друзі, серце постійно не на місці, ти постійно дивишся ці новини. Не то, щоб я їх там прямо як спочатку війни, прямо постійно ми дивились кожен день, цей інформаційний марафон, все. Ні, зараз не так. Зараз в основному просто читаються новини, але вони постійно моніторяться. І ти постійно зізвонюєшся зі своїми, постійно молишся за них. Розумієте, тут, ну, людина, яка не виїздила, вона не може зрозуміти. Чесно кажучи, мені в Україні було краще, е, ну, коли вже війна почалася. Ну, звичайно, що до війни всім нам було добре. Просто ми багато хто не розумів цього, як ми гарно жили. Я не говорю про якісь там е, внутрішні в країні ситуації. Я говорю про якусь буденність. Ми мали роботи, ми мали домівки, ми мали якісну їжу, ми мали друзів, ми могли відпочивати, ми могли їздити скрізь. Хто, хто не лінувався і працював, хто мав можливість. Хто лінується, то тому нічого й не докажеш. Йому що було до війни, що під час війни, не хочу навіть про це говорити. Ось, то, тому мені було легше, навіть коли почалася війна, жити в Україні, тому що це було під моїм контролем. Під моїм контролем були мої батьки, мої близькі, моя домівка. Все було під моїм контролем. Ти знаходишся в той момент, коли відбій повітряної тривоги, ти розслабляєшся і ти щось можеш робити. Звичайно, що ми всі пам'ятали і пам'ятаємо, що йде війна, і по можливості якось допомагали в плані, ну, що я можу допомогти на фронт. Піти точно не піду, фінансово тільки можна було допомагати якось, або інформаційно. Ось, все. Ну, а тут зовсім по-іншому. Ну, я ні в якому разі не прибідняюся, не кажу, що я тут прям вмираю і мені так погано. Людям краще тим тут, які е, всі сім'єю переїхали. От, е, у кого е, в Україні немає, ну, взагалі, ну, хоча, напевно, нема таких людей, у кого взагалі нікого нема в Україні. Звичайно, що всіх там і друзі позалишалися, і все. Але я маю на увазі, якщо це твої самі близькі люди, і коли вони, ти в безпеці, а вони в небезпеці, ти постійно про них думаєш. Тому це зрозуміє тільки людина, яка також є переселенцем, ну, хто виїхав. Ось. Так що якось так. Кажу все, як я відчуваю. Йду, показую те, що я бачу. Розповідаю те, що я відчуваю. Не знаю, хто зрозуміє, хто не зрозуміє. Ось.
Якось так. Знову набалакала на майже двадцять хвилин. Але мені якось, я вам скажу так, легше м- так знімати, виражати якось свої емоції. А тут в мене є з ким поспілкуватися. Ми живемо все-таки ж в українській комуні. Комунікуємо всі разом. Ось, спілкуємося. До речі, можливо, мені заважає швидше вивчити англійську мову. А не того, що я тут планую там прям жити, хоча хто його знає, як воно складеться в майбутньому. Але хотілося б вивчити ту англійську, все життя її вчиш в школі, в універі, в училищі. Вчиш, вчиш, ніякого результату. А тут, коли вливаєшся в середовище англомовне, то, звичайно, що це легше. Але так як ти живеш в якомусь колі людей україномовних, то ти в основному з ними спілкуєшся. Тому тут є також якби плюси і свій мінус. Поговорити є з ким, а так, щоб сильно по душах поговорити, то я б не сказала, що є, ем, є пару людей, з якими можна. Тому мені якось так порозповідати, знаєте, виплеснути, е, так, виразитися, е, свою душу, так сказати, навіть на камеру мені якось легше тоді стає морально. Назнімала сьогодні відео, вже тримаю правою рукою і мізинчиком підтримую в горизонтальному положенні телефон. І вже палець у мене так затерп, що я вже не можу, якщо чесно. Ну, я вже доходжу до свого готелю поки що, тому що <laughs> скоро перевозять нас. Побачимо куди, що буде далі, побачимо по ситуації, куди нас знову закине, як воно буде. Ось, ну, якось так і буде. Я вже казала в своїх відео, що перевозять, будуть перевозити, не знаємо куди. Листи ще не поприходили. А скажуть нам за дві доби до виїзду. По тій причині ми зрозуміти спочатку не могли, чому нам не кажуть зарані. Просто тут вже була ситуація. Можете в новинах подивитися. Містечко Шеннон. Коротше, скандал був. Там жило також сімдесят біженців наших. Їх поселили, коли почалась війна, вони сюди приїхали, понаходили роботи, дітей повлаштовували в дитсадки, якби все більш-менш. А потім їм сказали за два тижні до виїзду, що вас переселяють. Вони почали піднімати на вуха, так сказати, ірландське, ірландську владу.
писати пис... листи. Цей суржик, знаєте. Коротше, писали вони писали, по новинах їх показували. І це, звичайно, що не, не сподобалося владі. Ну, я їх розумію, що там контракт закінчився, і їм сказали перевезти там українців. Вони ж не на вулицю їх вигнали, вони їх перевезли просто в інше місце. Але це не все так просто, можна і одну, і другу сторону зрозуміти, тому що, я ж вам вже казала, і роботи повтрачали, і все. Ось. І начебто в умови їх гірше перевезли, там якесь невеличке село, де нема робочих місць. І це був скандал, і їм, їх все одно, нічого не допомогло. Вони намагалися якось вплинути, щоб їх не виселяли, але їх все одно переселили, вивезли, але скандал залишився в новинах це все. І я так зрозуміла, що вже коли наступних людей переселяли і переселятимуть, ось як зараз нас, то нам прийшло письмо, ну лист, за два тижні до виселення десь приблизно, ну нас ще ж поки не виселили, що вас е, мають переселити. Тобто, типу, як готуйтеся, що ви тут жити вже скоро не будете. Ось наш готель Оквуд, до речі, якщо когось цікавило. І... Але вони написали, що куди і точна дата вам буде відома за сорок вісім годин до самого переселення, щоб не було скандалу. Ну, тобто, якщо наші люди знову би дізнались куди, можливо, комусь би знов не сподобалось, почалося б це все колотнеча, вони просто тепер не кажуть. Ну, так вони по-хитрому зробили. Винить, не винить, вирішуйте самі. Просто кажу по факту ситуації, як вона є. Ось наша столова, до речі. Нікого нема. Багато, до речі, туристів. Літо зараз ірландці їздять. Бачите, парковка повністю забита. Наш готель. Скільки нам? Виходить двадцять вісім людей. Це скільки кімнат зайнятих? чотирнадцять? Плюс-мінус. Так що все. Я прийшла. Зараз зразу зайду в пральну кімнату. Гляну, чи там все ок, чи посушилася а, моя білизна, так сказати. Чи може її вже забрали? Мали то забрати, але я не знаю.
Тому що я щось сьогодні прала, думаю, що переперу речі, тому що невідомо, що там колись можна буде знову попрати. І щось поставила в сушку, а воно не на той режим щось переклацнулось. І виходить, що вологе було. Довелося ще раз ставити, щоб воно підсушилося. Так що зараз гляну, чи воно там є, чи його треба зараз забрати. Це знову вже півгодини буде відео. Я надіюсь, що вам заходять такі довгі відео. І що я вас не втомила своїми балачками. Так. А, ні, не забрала. Зараз буду забирати. Все, друзі, всім дякую вам за перегляд, за коментарі. Все, всім пока-пока.